Йдеться про одинадцять тисяч бляшанок тушкованої свинини, яка непридатна до вживання. Замість м'яса їх наповнили сухожиллями, шкірою, жировою тканиною. Експертиза встановила, що понад шістдесят відсотків вмісту консерви становить вода, точніше рідкий бульйон. За даними журналістів, є два варіанти пояснення цієї ситуації. Ймовірно, компанія-постачальник разом із виробником брешуть про позитивний висновок лабораторії Міноборони.
Від постачальника неякісних харчів для Збройних сил, якого забанили за порушення, до одного із найбільших постачальників харчів для Збройних сил. Так, друзі, я не обмовилась. Просто це знову скандали з закупівлями і нас знову найобують. Постачальник неякісних консервів для З С У повернувся на тендери Міноборони і отримав замовлень, друзі, <laughs> ще більше на три і три мільярди. Як і чи не охуїли вони всі? Ми сьогодні про це поговоримо. А також про прокурорів, які намагаються намахати суспільство своїми статками. Додивіться це відео до кінця, поставте лайк цьому відео. Пам'ятайте, що на цій платформі ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Підтримуйте чесну журналістику, ставайте спонсорами, в описі знайдете всі можливості підтримати нас. Погнали!
Вона на смак як переварена каша з салом, там м'ясо взагалі не відчувається.
Компанія Trade Granite Invest у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, який державний оператор тилу заборонив брати участь у торгах на рік, через суд скасував заборону на участь у тендерах Міноборони. Браво, українські суди! І одразу ця компанія стала одним із найбільших підрядників державного оператора тилу. Скорочено ДОТ. За дві хвилини розповім вам про Trade Granite Invest і до чого тут Янукович. Будете здивовані. Загалом компанія знову отримала підряди на харчування військових в другому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року з загальною вартістю три і три мільярди. Пише про це видання ен джі ел Media і Юра Ніколов. Причому дві із трьох угод компанія отримала завдяки саме судовим рішенням. Один із лотів фірма отримала без проблем, запропонувавши найнижчу ціну із поміж одинадцяти учасників – один і вісімнадцять мільярдів гривень. Ще два підряди Trade Granite Invest отримали після того, як суди скасували рішення про визнання переможцями цих тендерів інших компаній, пропозиції яких були вигіднішими для державного бюджету. Хм, скажете ви. У підсумку компанія стала одним із найбільших підрядників ДОТ на постачання харчів для З С У на другу половину дві тисячі двадцять п'ятого року. І тут найцікавіше.
Засновницею трейду є Юлія Павліченко. Це колишня власниця відомої за часів Порошенка компанії MaxMed International. Що це таке? Розкажу. Як пишуть наші гроші, тоді вона наводила жах на Укрзалізницю, блокуючи її торги завдяки оскарженням в антимонопольному комітеті. Ну, як ви розумієте, мала там якби зв'язки. А слідство інфо пише, що ТОВ Трейд Граніт Інвест пов'язують із колишньою групою Трейд Комодіті Андрія Адамовського та екс-чиновника уряду Януковича Владислава Якубовського. Хм. На арені всі ті ж люди. Далі говоримо про статки прокурорів і їхні дурні відмазки про джерела походження цих статків. А поки що свіжа новина. Сталося це буквально кілька годин тому, перед записом мого відео, про переслідування антикорупційних активістів, які, власне, про оці всі статки і корупцію говорять. Вранці тринадцятого серпня слідчі Державного бюро розслідувань прибули на Харківщину, де служить голова правління Центру протидії корупції Віталій Шабунін. Для чого? Щоб вручити йому оновлену підозру. Нагадаю, про що мова, друзі. Місяць тому слідчі Д Б Р без санкцій суду, без нічого, провели обшуки у Віталія та його рідних. Паралельно пройшли обшуки у квартирі матері Героя України льотчика Андрія Джуса Пільщикова, тому що Віталій там жив. Згодом Віталію повідомили про підозру в нібито ухиленні від військової служби та шахрайстві. За версією Державного бюро, Шабунін ухилявся від служби, виконуючи наказ свого командувача, який відправив його у відрядження. Та, дуже дико звучить, але там так написано. В Центрі протидії корупції кажуть, що за своєю суттю цю справу розцінюють як політично вмотивоване переслідування за активну щоденну критику влади з боку Шабуніна і Це Пе Ер Ка. Зміна підозри є черговим підтвердженням, що наміри та методи влади не змінилися.
Це теж кроки в бік корупційного авторитаризму. Я дуже хочу помилятися, але тут це або Зеленського бажання, або когось, прям кого він дуже слухає, на прикладі кількох показати, що вони можуть зробити з ким завгодно, що завгодно, бо їм так хочеться. Догнать, наказать, загнать. В Україні так не працює, друзі.
Ну, якщо не читали, дуже раджу статтю про те, як Єрмак сходив до студентів Могилянки. Друзі, це просто білісімо. Думав, що народ лох, його можна намахати, а прийшов до студентів і, виявляється, лох ти. Обов'язково почитайте.
Це феєрично. Буквально за день до нової підозри Шабунін писав про гучну справу із намаганням влади прикрити НАБУ і САП. Він вважає, що Служба безпеки України свідомо спотворювала дані у справі про детектива Національного антикорупційного бюро Руслана Магамедрасулова. Нагадаю, що саме ця справа стала основою для, так би мовити, претензії в бік НАБУ. Мовляв, там російська агентура, і тому бюро треба передавати під контроль Генеральної прокуратури і нарешті генеральних прокурорів. Власне, про статки прокурорів ми зараз і поговоримо, які виявили журналісти Бігус.Інфо. У червні Руслан Кравченко, наймолодший генпрокурор України, взявся оновлювати прокуратуру. Обіцяв очищення, незалежність і свою одну сім'ю. Минув місяць і вже встиг запам'ятатися спробою отримати контроль над НАБУ і САП, а також гучними призначеннями. Перший – Олег Ткаленко, новий керівник прокуратури Вінниччини. вісімнадцять років у прокуратурі, робота на Київщині під час відбудови Бучі, Ірпеня, Бородянки, поява на дні народження Татарова, а ще дивні майнові історії. Квартира і гараж у столиці оформлені на батька. Котедж у дорогому містечку бі ем ве ікс п'ять за шістдесят п'ять тисяч баксів, куплені дружині у борг у родини підприємця малого бізнесу зі Шостки, рідних дружини прокурора.
За останні три роки в Києві накопилося квартира і два паркомісця в Ж К «Панорама» на Печерську. Назва Ж К говорить сама за себе. Загальна вартість такої нерухомості наразі понад триста п'ятдесят тисяч доларів. Є також квартира і, куди ж без них, два паркомісця в елітному Ж К на Печерську «Метрополь». Цінник на все про все станом на зараз може доходити до чотирьохсот тисяч доларів. Не обійшлося й без квартири та паркомісця в одному із найдорожчих Ж К Києва «Трініті». Здогадаєтесь, де? Правильно, на Печерську. Понад триста п'ятдесят тисяч доларів.
І якось так, друзі, виходить, що ця родина починає масово скуповувати елітну нерухомість на Печерську. Саме після переведення цього Ткаленка на топ-посаду в Києві. Ну, може, просто співпадіння? Як думаєте, напишіть в коментарях.
І батько прокурора вкладається у будинок у дорогому котеджному містечку Голдфіш, яке знаходиться, як описує сам забудовник, в оточенні мальовничих лісів на березі каналу Дніпра із власним пляжем і човновим причалом. Коротше, прямо на дамбі Київського водосховища. За даними ЛУН, ціна на котедж у цьому містечку на момент купівлі стартувала від двохсот тридцяти тисяч доларів.
Знову ж таки, це в той рік, коли дружині прокурора не вистачало на екс п'ять і доводилося позичати.
Другий персонаж Мирослав Пацкан, прокурор Закарпаття. У декларації майже нічого, але в реальності родина живе в квартирі, де правильно, на Печерську, оформлені на бабусю дружини. Батьки мають чотириста п'ятдесятиметровий будинок в Ужгороді, а тесть палац на сімсот квадратних метрів.
Звідки у бабусі з Камінь-Каширського району Волинської області чотирикімнатна хата в центрі Києва? Не повірите. Її вона отримала у подарунок. За місяць до того, як продала і виручені гроші проінвестувала в житло, яким тепер користується прокурор.
Дружина при цьому відкриває бутик люксових брендів в центрі Ужгорода і регулярно світить у соцмережах ролексами, карт'є та каблучками за десятки тисяч доларів, яких в декларації прокурора чогось немає.
Якщо що, я зараз не вигадую, ось витяг із держреєстру. І все це сталося якраз за лічені тижні до гучного одруження Пацкана з її онукою. Гучне, бо про це місцеві медіа писали.
Офіційна версія – це фабричний Китай, схожий на відомі бренди, тому відчепіться.
Ми, бійці спеціального призначення ГУР МО України, звертаємось до вас про допомогу у зборі коштів на придбання автомобілю. Специфіка нашої роботи полягає в тому, щоб наше пересування не було поміченим та не привертало увагу. Тому нам потрібні авто, найбільш приближені до цивільних. Дякуємо кожному, хто долучиться до збору коштів.
Напишіть в коментарях, що думаєте, не забудьте підписатися на наш канал і допомагайте чесній журналістиці. Свіже відео тут.